Сьогодні до нас приїхав підйомник гіпсокартону фірми Краус. Зараз будемо його розпаковувати, що все в наявності. Вроді би все в наявності. Хороший міцний метал, ще зараз буду складати його. Показали китайський не брати. Прийшло в двох коробках. Це вже я зібрав підйомник Краус. сім тисяч дав, типу по акції, якесь воно таке хіленьке. Що мені здається, що за п'ять тисяч було одне й те саме, напевно, що тільки що провірити немає де, бо тільки через інтернет. Ну, зараз буду пробувати крутити косий потолок. На ньому одна маркировка Краус, що є, то оце приклеєна. Не знаю. Важкий такий, але не знаю, чи він буде нормально працювати чи ні, але вже куплений. Так як для одного, думаю, буде нормально. Це вже на вашу думку, купувати чи ні. Зараз, якщо за годинку закручує цей потолок, значить вигідно його купляти. А якщо ні, це значить ні. Скажем так, народ, я довольний. Хоча мені дзвонили, та ви не беріть, бо воно не працює, потрібно два чоловіки. Якщо підйомник, для чого мені тоді два чоловіки, то легше людину наняти і з нею працювати, розумієте? Але на косу підняло, да, трошки з трудом. Ну, чи то може перший раз так стрьомно. Ну, я думаю, що воно вартує тих грошей. Зараз далі будемо бачити. Три метри. Косий угол там був, ну воно піджало і нормально. А там писало три п'ятдесят підйом. Я кажу, треба робити те, що ти думаєш, не слухати, що тебе відговорюють. І воно все виходить нормально. Ну, не знаю, кому буде полезно, дивіться.